Це все. Тобто ми з радістю це приймаємо. Тобто, що це означає? Що це потрібно є. Ми розуміємо важливість. Думаю, вам не треба говорити, ви вже багато разів це знаєте, що таке є свічка, що таке є це. Це є символ світла. А ви не просто передаєте вогонь, ви передаєте того, хто є вогнем любові в цьому світі, ви передаєте самого Ісуса Христа, Бога, так, на якого особливо зараз, в теперішній час, дорогі діти, ой, ми так потребуємо, ми так прагнемо, особливо в нашій державі, ми потребуємо того такого світла, орієнтиру, щоб знати, куди ми йдемо. Думаю, ви це відчували. Ми минулого року зустрічалися, за цей рік багато що змінилося. І, можливо, і ви ще, ви, може, ще так не відчуваєте, але старші вже відчуваємо, як змінилися наші відносини. Ми втомилися багато в чому. Ми втратили якісь такі життєві орієнтири. Ми хочемо піти дуже часто дорослі на компроміс зі злом, яке нам пропонують в цьому світі. І ми потребуємо дороговказу. Тим дороговказом є завжди сам Господь Ісус Христос зі своїм світлом, який вказує дорогу для кожного. Не можна, дуже гарно глава нашої церкви говорить, що Україна бореться. Дуже важливо, щоб ми не втомилися від цієї боротьби. Адже ми вже це відчуваємо. І тим, хто для нас є силою, підтримкою і дороговказом, є завжди наш Господь, який є світлом для кожного із нас. Він каже, що треба бути витривалими, так як Він, до кінця. Бо хто витримає до кінця, то той отримає перемогу. І тому ми дякуємо, що ви, так незважаючи на що, в час цієї війни, кожного року з року в рік несете. Це не тільки для священників, а несете для наших парафіян. Будуть приходити і будуть молитися також і за вас, щоб ви мали силу, здоров'я, гарними, здоровими росли. Тому дякую вам дуже від нашої церкви, всіх наших отців, які тут перебувають, і всіх наших парафіян.